Поставили ми нове реле, нам треба його відрегулювати. Або у нас не відповідний тиск, який нам потрібен, або занадто сильний, або занадто низько відключається. Для цього нам треба відрегулювати наше реле. Знімаємо кришку, бачимо дві пружини, велика і маленька. Перед цими маніпуляціями рекомендую відключити від мережі двісті двадцять, щоб випадково не відправитися до проводців. Верхній — це максимальний тиск, це дельта. Тобто, якщо у нас на трьох барах виключається, а на двох включається, і ми будемо обертати цю гаєчку, відпускати, то у нас буде зменшуватися тиск. Наприклад, ми опустили верхню межу до двох, то відключається нижня межа буде на одному вже. Якщо нам треба, щоб у нас включалося, наприклад, на двох з половинах, ми відпустили цю гайку і підтягнули гайку відключення сильніше, тим самим збільшивши тиск, наприклад, до двох з половиною бар. От і все регулювання. Зараз покажу, як це робиться. Нижній тиск у нас зараз налаштовано на два бара. Я хочу, щоб у мене було два з половиною. Для цього я оцю гаєчку починаю крутити до відключення контактів. Затягнули, тепер відпускаємо. Відключився на півтора. І тепер включаємо, дивимося, на якому, на якій позначці включиться.
Ну, тут забагато. Вийшло три і два, відповідно, трошки назад відпустимо. Цю операцію кілька разів доведеться зробити. Метод научного тика ніхто не відміняв. Якщо ми регулюємо дельтою, то у нас менше буде перепади тиску в крані. Якщо ми регулюємо максимальний тиск відключення, то ми розширюємо цю дельту. І у нас потім буде помітна пульсація тиску води в крані. Для того, щоб не було, ми дельту робимо максимально маленькою. Зараз воно відключилося на півтора. Тепер перевіряємо, після того, як ми відпустили, на, на якому тиску він включиться. два і чотири. І зараз я покажу, як ми піднімемо тиск, просто покрутивши тут. Не максимальне, а тут. Відключаємо черговий раз. Затискаємо. Спускаємо воду. Зараз воно не на півтора спрацює, а вище, десь один і шість, один і сім. Спрацювало на один і шість десь.
Ну от, тепер у нас два з половиною бара спрацювання насосної станції. В принципі, регулювання завершено. Принцип зрозумілий. Якщо будуть питання, пишіть коментарі. Постараюсь відповісти. До зустрічі!